Добрий день, любі друзі! Мене звати Оленчин Sofiya. Ви на каналі Sofiya Оленчин. Сьогодні причудовий день. Я казав, завтра буду знімати, але ні, сьогодні на Френкі з колекції фотосесія. Давайте почнемо з коробки. Зверху ми бачимо герб Monster High, надпись Monster High, саму фотку Френкі, синій сердечко пише 6+, тут теж сердечко і обводить. Бачимо назву Френкіштейн, саму Френкі тут і всіх дівчат зверху. Перевернемо коробку, бачимо надпись Monster High. Зверху нічого, ззаді нічого. І збоку бачимо герб Monster High і двох героїнь. Тут зверху бачимо Monster High, значок герб Monster High, Френкіштейн і пише, що іншими мовами Френкіштейн. Які герої тут ще є? Чомусь Дракулаура зображено дуже смішно. Френкіштейн. І тут пише якось незрозумілими мовами. Тут є Лагуна, та який Френкі і Оперета. У мене є блокнотики з тої колекції. Якщо я знайду, я їх покажу вам. Поки що їх у мене є три блокнотика. Хочу розпаковувати, але я ще хочу розтягнути час. Ну, потім я гляну. Я вам покажу потім. І бачимо комп'ютер. Давайте почнемо нашу розпаковку нашої Френкі. І зверху бачимо теж, що тут пише Френкіштейн. Давайте і розпакуємо її. Нашу любиму мусеньку. Так шкода витягати із тої коробки, але хочеться глянути на неї в реалі. І коробку хочеться не пошкодити, бо тако в мене остання лялька, чому не хочеться її пошкодити. Так. Зараз буде відеообзор на неї. Там все, і підставка. Блін, тут так трохи важко відчіпляється вона. Так, відкриваємо. Ось. Ой, привіт, я вас бачу. Ой, яка вона прикольна, яка тут джинси, я собі можу попробувати. І так, давайте зараз заберемо. Ото відріжемо. І тут заберемо. Відріжемо так обережно, щоб нічого не порізати.
Ей, блін, тут так приклеєно. О! Карточка, що. Ого, я такої карточки перший раз бачу. Приклеєна. Чим то приклеєно? Скотчем? Все, обрали. Ось. Я дістала книжечку. Зараз дістаю всякі інші речі. Давайте перше дістанемо сумочки. Вау, дивіться, вона відкривається, навіть не знала. Дивіться, така сумочка. Боже, папку треба дістати, підставку. Підставка у мене перша підставка Monster High. День фотосесії. Ти будеш зараз в мене фотосесіяти з моїми ляльками. Мене тебе вже, напевно, всі добре знають, Френкі. Погано ріжеться. О, зараз. О, зараз відкриє ту папку. Ось така папка. Зараз, Френкі, почекай. Ну, коротше, така папка. Я не вірю, в мене є дневник, але дневник. Тут ще наклейки. Дивіться, наклейки. Їх треба наклеювати всюди. Ото дневник. І всі монстри. То навіть не дневник. Навіть не вірила, що тут є наклейки. Тоді Френкі і всі. Коротше. Давайте розпечатаємо. Вау, розчоска. Тут бачимо, пише надпись і розчоска. Коротше, потім все. Ой, боже, підставка, боже, мене підставка Monster High. Хтось вкусіть мене. Так. І. А. Легко. У, підставка. У, яка чорна, але класна. Я не можу повірити. Розпечатаємо саму куклу і ляльку. Ти ж одною можеш рухати. Другою. Зараз, Френкі, чекай хвилинку, боюсь її не розрізати. Я стараюсь все обережно. Ой, які в неї бовтики. Яке волосся залаковане. Ого, тверде.
Їй треба обережно волосся. Тут раз. І волосся. А волосся ужас, як закріплено сильно. Ай, блін. Раз. Тут друге вже є. Ну, якось так. Ну, ні, не підійде. Не вийде. Я так тут боку. Боже, яке м'ягеньке, навіть не віриться. І що там ще? Боже, її так запакували, боже, тут Френкі. Ти день фотосесії. Треба ото відчепити. Все. Коробку обираємо. Ось наша лялька. Ну подивіться, чим вона не прекрасна. Дивіться, ну боженько. Волосся, ой, яке м'ягеньке. Бовтики, кофточка. Тепер вона в мене буде фотосесіями зніматися з дівчонками. А, поняла, я тут треба куртку забрати. Зрозуміла, вірніше, я не росіянка. Ось. Ой. Ой, трошечки мені незвично до ляльок Monster High, але звично до Ever After і Winx. Ось. І так, за ці доставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, пишіть на коментарі. Все добре, па-па. Я сиджу в контактах. Кісі-кісі, bye!